Підтримуй тих, хто підтримує нас. Фавбет.
Хто про що, а я переживаю за здоров'я Путіна дуже сильно. Думаю, сьогодні чи завтра, коли ж нарешті це все станеться. А я до чого? Я до того, що, слухай, в розві...
На завтра нічого не планувати?
Нічого не планую. <laughs> І білу сорочку з собою на всяк випадок прихопи. Ну, мало ли що.
Я не хочу білу сорочку, я хочу цю білу пачку і станцювати лебедя. Я готовий станцювати лебедя у разі, якщо Путін помре. Реально, от в прямому ефірі. Ну, ви розумієте, який з мене танцюрист, але я реально готовий спозоритися, але це лебедине озеро ісполнить.
Записали? Запам'ятайте, це я з задоволенням прийду подивитися. Я по той бік буду сидіти з бокалом е, чогось смачного, тому що, ну, як це, як президент сказав в інтерв'ю, е, каже, я вип'ю пиво, коли це станеться. Е, <laughs> так от, я думаю, що десь приблизно те ми будемо робити, а за тобою будемо споглядати. Я чого? Дивись, в розвідка Британії коментує, чого Путін вперше за десять років скасував прес-конференцію.
Угу.
Розвідка Британії на це звернула увагу.
Угу.
Каже, кремлівські чиновники майже, напевно, вкрай болісно ставляться до можливості того, що будь-який захід, на якому буде присутній Путін, може перерости в обговорення спеціальної воєнної операції. Тобто, ну, про що б він не почав говорити, але так чи інакше це все одно буде зачіпати спеціальну воєнну операцію. І сьогодні Путін, до речі, намагався таки про щось говорити, про здобутки. Він сьогодні вирішив, ну, не знаю, чи то Путін, чи то один з його двійників, але тим не менше. Хтось, хто дуже схожий на Путіна, сьогодні вирішив сказати кілька слів з приводу підсумків цього року.
Уже можно подвести некоторые итоги этого года. Он станет, безусловно, рекордным по объемам укладки асфальта на региональных и местных дорогах. Уже можно подвести некоторые итоги этого.
Яка історія? Тобто, э, итоги года, значить, ну, там, асфальт, уложено много асфальта. Ми уложили, що ви здобули за цей рік на Росії? Уложили много асфальта. А много это сколько?
Дивіться, треба... Треба розуміти, що сімнадцять років поспіль Путін давав цю підсумкову щорічну прес-конференцію. Це дуже пафосне було дійство, де з'їжджалися туди реально тисячі російських і іноземних журналістів. Па- пафос просто зашкалював. Центр, в центрі уваги був той Путін, відповідав на запитання. Були там роки, коли включали через телемости, типу простих росіян, яким давали можливість ставити запитання. Роз-, зрозуміло, всі запитання були заздалегідь узгоджені, зрежисовані, Путін їх, їх знав, відповіді були підготовлені і так далі, тому подібне. Менше з тим, багато-багато років, от сімнадцять років поспіль, вони це театральне дійство влаштовували. І Путін багато годин те все тягнулося. Путін сидів і відповідав на ці запитання. Це все транслювалося по усіх, абсолютно усіх російських федеральних і нефедеральних телеканалах. Потім те нарізалося і ще по тому місяць обсмоктувалося по російських тих ток-шоу, скільки разів наш фюрер пожартував.
В якому гуморі він був, як дотепно він відповів на те чи інше запитання і так далі, тому подібне. сімнадцять років поспіль цей цирк був на російському телебаченні. І Путін з задоволенням брав в тому участь. Тепер це скасували. Причин тому, да, можна от придумувати чимало. Зокрема, здоров'я Путіна, да, стан здоров'я, що він багатогодинну таку прес-конференцію, ну, вже банально не витримає. Я е, останні е, його спілкування з журналістами слухав, ну і це неможливо слухати, тому що там через слово там отак от, поки йому запитання задає, то на задньому фоні чутно, як він кхекає. Потім він, коли відповідає, кхекає. Ну, тобто, є розуміння, що не все з ним нормально. Ми сто разів обговорювали про тремор кінцівок Путіна, що начебто в нього Паркінсона, і, відповідно, навіть якщо він пігулку прийме перед цією прес-конференцією, то дія цієї пігулки закінчиться у разі це там, якщо кілька годин триватиме. Це якщо про здоров'я. Якщо про те, що каже Катя, що ну Путіну немає чим похвалитися, йому реально немає чим похвалитися. Що він буде розказувати про асфальт? Ну, зрозуміло, скільки б там не було пригодованих тих от російських пропагандистів, яку б вони не пройшли е, стадію відбору попереднього, якими б вони лояльними не були, як би Еф Ес Бе перед ними ту роботу, перед цією прес-конференцією не проводила, як би ті питання не узгоджували, ну куди дітися від того, що його будуть питати про цю спецоперацію, про те, чому пішли від Києва, чому тікали від Харкова, чому уліпьотували з Херсона. Ну не можуть його про це не спитати. А відповідей немає.
Ти знаєш, я тобі більше скажу, що навіть про те, чому ми прийняли, ну ми в сенсі вони прийняли важке рішення піти з Херсону, чому вони відійшли на більш вигідні рубежі на Харківщині, чому за три дні не взяли Київ, навіть це вони можуть відпустити, от просто забути. Але чого прилітає по Росії, а ми мовчимо, оце вони питання, ну, мають поставити.
Так, так, так.
Дивись, я просто подивилася, що в принципі, ну, якби, наприклад, якби не про асфальт, то про що міг би сказати Путін на цій самій прес-конференції? От там підбити підсумок року. Що ж вони здобули? Дивіться, здобуток номер один. В наступному році бюджет буде дефіцитним майже на три трильйони рублей.
Угу.
Прекрасний здобуток, можна було би галочку собі там поставити, але чомусь про це він е, промовчав. Продажі автомобілів, автомобілі там ще й досі виробляють і продають, ну якщо то можна назвати автомобілем, то от їх в продажі впали на вісімдесят три цілих п'ять десятих відсотка. Чомусь там Путін давав завдання, щоб вони ще дешевше коштували. Я так розумію, що скоро вони будуть продаватися як конструктор Лего, але це, це зараз Лего там заборонена зараз історія на Росії, тому буде просто як конструктор, собери сам автомобіль. Будуть по запчастинам, знаєте, продавати, щоб трошечки удешевити конструкцію. Для забезпечення польотів доведеться розбирати іноземні літаки на запчастини. Також можна було би сказати.
І, до речі, він про це вже говорив, а, чи, чи його чиновники говорили десь на якихось зібраннях, що типу, ну а що, нових немає, зато ми свої збудуємо якісь там, ну не сьогодні, не завтра, не наступного року, але скоро збудуємо.
З чужих.
Будуть обов'язково і наші літаки також. Кожен третій росіянин почав заощаджувати на їжі і почав більше витрачати на антидепресанти. Ви пам'ятаєте цю історію, так? Е, от теж один із головних здобутків, я так вважаю, спеціальної воєнної операції. Ну і на війну в день на йде десь близько чотириста мільйонів доларів. Десь приблизно такі здобутки могли би бути.
Ну, а доларів та менше з кожним днем. Ну, і Путін то може розказувати ці всі казки, але навіть, ну, я думаю, останній вже росіянин все те знає, що це брехня. Да? От Путін може розказувати про те, що от сучасні ж тепер автівки почали збирати е, в Російській Федерації. Окей, пішли Б М В, пішли Мерседес, пішли Ауді. Ну, тим не менш, ми поновили тепер от виробництво на московському заводі е, «Москвичей». Е, гучно назвали те «Москвіч три», але ж, ну, <laughs> я думаю, навіть самий останній росіянин знає, що те до «Москвича» жодного відношення немає, що це китайська автівка, яку там на Китаї просто відкручують колеса, потім перевозять через кордон, привозять е, і урочисто на этом московському заводі А З Л К, чи як він там правильно називається, ті колеса назад прикручують. Один співробітник те робить, а інший співробітник наклеює логотип е, «Москвича». От і все, вся зборка отечественного автомобіля «Москвич» на нашому заводі. Ну, кожен росіянин це знає. Тому Путін то може брехати, взятися щодо цього брехати, <laughs> ну, але ж, ну, воно не спрацює. Ця брехня от на такому, знаєте, примітивному рівні вона вже не спрацює. Тому що Путін може розказувати про досягнення міжнародної політики, про там, ну, про те, в чому росіяни не розбираються. Але от в таких от речах, ну, вони шарять, вони <laughs> знають, що їх тут в цьому не обдуриш.
Ти думаєш? Бо мені здається, чим примітивніше, тим для них більш зрозуміла вся ця історія.